Слава Україні! В ефірі ранкові новини п'ятого лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, з фронту в область надійшла трагічна звістка. Так, на війні з росіянами загинув захисник із Луцька Олексій Клімчук другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Лучанин Олексій Клімчук був призваний на військову службу по мобілізації і був санітарним інструктором медичного пункту. Молодший сержант Олексій Клімчук загинув тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Ямполівка Донецької області. Воїн не дожив до свого дня народження трохи більше як місяць. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. На Волині минулої доби сталося дві пожежі. В одній із них постраждав чоловік. Так, у Луцьку третього лютого під час пожежі травмувався лучанин. Вогонь виник у кімнаті житлового будинку на вулиці Гребінки. До прибуття вогнеборців сусіди винесли з оселі господаря і самостійно загасили пожежу, що охопила матрац і хатні речі. Медики госпіталізували п'ятдесятиоднорічного лучанина з опіками дихальних шляхів. У важкому стані він перебуває в реанімації. Попередньо до пожежі призвела необережність під час куріння. Також третього лютого сталася пожежа в житловому будинку в селі Стара Гута Старовижівської громади Ковельського району. На щастя, ніхто не постраждав. Причина пожежі – недолік конструкції та порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. У Луцьку на вулиці Шопена рятувальники відчинили двері помешкання, де перебувала жінка, яка не виходила на зв'язок. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Так, четвертого лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що жінка сама перебуває у квартирі. Рятувальники двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини за допомогою драбини потрапили через вікно у квартиру на другому поверсі, відкрили двері оселі та передали жінку працівникам медичної служби. Нагрудним знаком головнокомандувача Зе Ес У «Золотий хрест» відзначено двоє військовослужбовців із Нововолинська. Це захисники Сергій Смолярук та Олександр Грабовський, яких на високому рівні відзначили за мужність. Пише Нововолинськ інфо. Сергій Смолярук – це колишній керівник муніципальної варти Нововолинська. На війні він командир першої роти спецпризначення сил спецоперацій Зе Ес У. Військові називають його братом, оскільки точно знають, що у важких ситуаціях командир точно не підведе. Позивний дали ще в часи, коли він служив в батальйоні «Азов» у дві тисячі чотирнадцятому році.
На Волині у двох селах сталося затоплення присадибних ділянок. На місце виїжджали рятувальники, аби ліквідувати негоду. Зокрема, за інформацією Де Ес Ен Ес Волині, в Голобах рятувальники відкачували воду на декількох присадибних ділянках на вулиці Вокзальній. Також вони викачали майже двісті п'ятдесят кубометрів води з підвалу одного з будинків у селі Великий Омеляник Луцького району. І переходимо до блоку всеукраїнських новин. Російська орда продовжує обстрілювати мирні українські міста та села. Так, зранку четвертого лютого російські окупаційні війська завдали чергового удару по місту Торецьк Донецької області. Внаслідок чого на одній з вулиць просто посеред дороги загинув п'ятдесятивосьмирічний житель. Ще двоє містян дістали тілесні ушкодження. сорокаоднорічних чоловіка та жінку, які перебували біля багатоквартирного будинку. У них діагностовано осколкові поранення кінцівок. Про це повідомив керівник ОВА Вадим Філашкін. Він розповів, що близько тринадцятої нуль нуль росіяни обстріляли місто з артилерії і поцілили в житлову забудову. А внаслідок обстрілу Качкарівки, що на Херсонщині, постраждала жінка. Обстріл стався ще другого лютого, однак четвертого лютого її госпіталізували до лікарні. За даними Херсонської ОВА, у сімдесятишестирічної місцевої жительки травма грудної клітки, множинні гематоми кінцівок та тулуба, а також акубаротравма. Ввечері третього лютого близько двадцять другої тридцять росіяни обстріляли місто Вовчанськ Харківської області. За попередньою інформацією, ворог застосував міномети. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі, опублікувавши фото наслідків обстрілу. У повідомленні уточнили, що російським обстрілом пошкоджено чотири приватні домоволодіння та багатоквартирний житловий будинок. Постраждалих, на щастя, немає. Згодом у Харківській ОВА повідомили, що внаслідок обстрілу пошкоджено також фасад будівлі ЦНАПу. Там вибито шибки, пошкоджено дах та перекриття. Президент України Володимир Зеленський відвідав фактично першу лінію фронту, так званий «нуль». Це Запорізька область, село Роботине, один із найгарячіших та найважчих напрямків фронту. Про це президент повідомив у своєму телеграм-каналі.
По-перше, маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви наші воїни, на ваших плечах така складна вирішальна місія. Відбити ворога і перемогти в цій війні. Я вам бажаю цієї перемоги.
Він зазначив, що там розташувалася шістдесят п'ята окрема механізована бригада, яка щохвилини б'ється з ворогом. Володимир Зеленський поспілкувався із захисниками, подякував їм та вручив державні нагороди. Честь бути сьогодні тут, підтримати воїнів і нагородити. На їхніх плечах складна вирішальна місія – відкинути ворога і захистити Україну. Пишаємося нашими воїнами і дякуємо кожному, зазначив президент України. На Сумщині бійці сил Т Р О, що боронять північну операційну зону, припинили спробу російської Д Р Г перетнути державний кордон України. Частину окупантів знищили. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв у своєму телеграм-каналі. Відомо, що у суботу, третього лютого о вісімнадцятій двадцять на підступах до Глухівської громади бійці одного з опорних пунктів помітили рух озброєної групи у складі десяти росіян. Українські бійці розпочали стрілецький бій та викликали протидиверсійні резерви зі складу свого батальйону. Вже за кілька хвилин до бою приєдналися мінометники, щільно накриваючи вогнем місце розосередження ворожих сил. Зазнавши втрат, ворог змінив тактику, розділившись на дві групи, одна з яких під прикриттям своєї артилерії здійснювала евакуацію тіл вбитих та поранених. Друга здійснила спробу обійти опорний пункт з бокового флангу. Але на цей час до місця бою прибула контрдиверсійна група. Бій тривав понад півтори години. Завдяки вмілим діям оборонці північного напрямку ворог був відкинутий далеко за межі українського кордону. В Міністерстві енергетики України фіксують зосередження російських обстрілів та ударів по енергоінфраструктурі в прифронтових районах. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на коментар заступника глави Міненерго Ярослава Демченкова в ефірі телемарафону «Єдині новини». У цей опалювальний сезон, звісно, ми всі бачимо, що не було таких масових обстрілів енергоінфраструктури. Ворог зосередився переважно на прифронтових регіонах, сказав чиновник. Він уточнив, що у таких районах знищуються і об'єкти генерації, і розподілу, і були влучання у вугільні шахти, в систему газопостачання. Демченков зазначив, що проводяться роботи для оцінки наслідків ворожих атак та економічних збитків, зокрема для енергетичних компаній. Так, в Міненерго була створена спеціальна робоча група, щоб потреби компаній в енергообладнанні були максимально швидко задоволені. Агент руху АТЕШ працює у військкоматі тимчасово окупованого Сімферопольського району та Алушти. Про це рух спротиву АТЕШ повідомив у своєму телеграм-каналі. Відомо, що агент передає інформацію про перебіг мобілізації, а також списки та контакти новомобілізованих людей, які є потенційними агентами проукраїнського руху. Також він допомагає нашим агентам мобілізуватися та переводитись у потрібні нам військові формування.
І до загальносвітових новин. Революційний метод лікування раку, відомий як ем ер ен ка-терапія, почали застосовувати пацієнтам у лікарні Хаммерсміт на заході Лондона. Така терапія може стати новим підходом до боротьби з раком. Випробування проводять для оцінки безпечності та ефективності терапії при лікуванні меланоми, раку легенів та інших солідних пухлин, пише «Українська правда життя» з посиланням на The Guardian. У новому методі лікування використовують генетичний матеріал, відомий як ем ер ен ка. Він мов би підсвічує імунній системі пацієнта загальні маркери пухлин. Його мета полягає в тому, щоб допомогти ем ер ен ка розпізнати та боротися з раковими клітинами, які експресують ці маркери. Зазначаю, що це дослідження все ще перебуває на ранніх стадіях і можуть пройти роки, перш ніж воно стане доступним для пацієнтів. У Тегерані розігнали мітинг, організований сім'ями загиблих пасажирів українського літака, який Іран збив у дві тисячі двадцятому році. Про це пише «Голос Америки». Видання зазначає, що низка сімей пасажирів літака авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України» рейсу пі ес сімсот п'ятдесят два, які зібралися перед Офісом ООН і домагалися справедливості від уряду Ірану. Вони звинувачують владу країни у перешкоджанні розслідуванню загибелі рейсу сімсот п'ятдесят два, збитого вранці восьмого січня дві тисячі двадцятого року двома іранськими зенітними ракетами. Учасники акції попросили зустрічі з заступницею Верховного комісара з прав людини. За даними «Голосу Америки», іранські агенти Служби безпеки в цивільному та сили безпеки режиму почали розганяти цих людей погрозами та залякуваннями. Нагадаємо, у дві тисячі двадцятому році в результаті удару по літаку загинули всі сто сімдесят шість осіб на борту, більшість з яких були іранцями та канадцями іранського походження, які летіли до Канади через Київ. Іран стверджує, що його сили прийняли літак за ракету США. Також загинув весь український екіпаж літака. У суботу третього лютого у Москві дружини мобілізованих росіян вийшли на акцію протесту. Втім, Кремль піддав акцію цензурі, щоб придушити будь-яке можливе відновлення більш широкого громадського руху на підтримку російських солдатів і проти режиму Владіміра Путіна. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Відомо, що люди поклали квіти до могили невідомого солдата в Москві, а перед тим провели акцію протесту на прилеглій Манежній площі, приуроченій п'ятсотому дню з початку часткової мобілізації, оголошеної Путіним у вересні дві тисячі двадцять другого року. Російські державні ЗМІ здебільшого не висвітлювали акцію протесту, що й не дивно. Проте опозиційні ЗМІ детально висвітлювали її. За підрахунками, в ній взяли участь близько двохсот осіб. ЗМІ повідомляли, що поліція Москви затримала двадцять сім осіб, більшість з яких були російськими та іноземними журналістами.
Пізніше від руки протестувальники написали звернення до Путіна з проханням повернути мобілізованих додому. Нібито це допоможе.